Привіт, друзі! Це біля центру, практично центр міста. Зараз ви приблизно бачите, скільки на задніх дворах мусора. Бачите, там також у людей. Бачите, які стіни. Як це все виглядає. Я не кажу, що це виглядає трагічно, але це виглядає страшно, як на мене. Ось. Бачите, оці вже оце будиночок. Оце все, це саме центр міста. Тут, не знаю, навіть 800 метрів від центру немає. Я вам покажу наступне відео свій район. Всі спальні райони, як вони виглядають ззаді. Вони виглядають набагато краще. І я тисячу раз казав, хто має дітей, хто з сім'єю, краще жити мінімум 3 кілометри від центру, тому що тут кримінал, як би не було, є кримінал. Хто б що б не писав, кримінал є. І краще жити комфортніше, трошки дорожче платити, але комфортніше жити. Ось так. Ще раз вам покажу. Бачите? Все, все, все. Людям без різниці взагалі, як виглядають їхні двори. Ну, деякі якісь чистенькі, там де зараз багато снігу, там більш-менш чистенько. А в загальному можна зразу подивитися, хто живе, як живе. Дивіться, тут взагалі вікна забиті, але тут живуть, тому що сьогодні зранку люди виходили і страшно, як так можна жити з забитими вікнами.
Я так і не врубався. Це десь в Штатах, да? Не сказали, яке місто, на жаль, на відео. Ну, я так розумію, по тих висотках. Коротше, десь за кордоном. Можливо, в Штати, в натурі. Ну, бачите, наскільки всі говорять, що Штати це, типа... Дивіться, можливо, це не Америка. Але чомусь мені здається, що це Америка. І я буду говорити, як буцім ніби це в Америці. Бо не названо міста. Не названо назву міста. Але мені схоже на Америку, тому я буду говорити про Америку. Я думаю, що те, що я буду говорити, то і не тільки туди відноситься, але все-таки більше до Америки. Там, наскільки ви знаєте, може і не знаєте, то я вам скажу, що в Америці збудовано більше тюрм, ніж, здається, у цілому світі разом взятих, чи людей в тюрмах сидить більше, ніж разом у цілому світі взятих. Відповідно до цього робляться висновки. Зрозуміло, що там є кримінальні, ну, кримінал, да? Ну, він всюди є, але там в більших масштабах. І багато людей, хто живуть в Америці, чи там жили в Америці, чи були в Америці. Ну і я, відповідно, теж був в Америці, я вам теж то скажу, що да.
Ну, стремнувато буває в деяких моментах. І навіть днем, не тільки обов'язково вночі. Брудно, вікна забиті. Ну, населення багато, розумієте? Там все-таки це багата країна. Як би там я не говорив, але Америка – це багата країна, там великі гроші всюди є. І саме, напевно, більше платоспроможне населення. Чому всі так бояться втратити американський ринок? От навіть там за ці тарифи був запровадив президент Америки, і вже всі там двіж почали. Двіж почався. А відмо, де бабки, там і самі розумієте, що. Чому брудно? Ну, Америка, вона взагалі велика, величезна країна. Це ж, ну, це просто я навіть не знаю. Як можна таку велику територію обслуговувати, ну, скажімо так, в достатній кількості, результативно. Мені здається, що неможливо це все проконтролювати. Тому так, на все є якісь свої, ну, очевидні відповіді, аргументи, я не знаю. Ну, так є. This is America. Є, як то кажуть, свої плюси і є свої мінуси. Не знаю, що більше плюсів чи мінусів. Ну, не знаю, мені здається, все-таки плюсів більше. Є ж там райони, де чисто, де більше патрулює поліція і більш безпечніше. От. Заробляйте гроші, орендуйте житло там або, ну, купляйте житло там. Да, і все, які питання. Так, якби хтось би сказав. Ну, і воно, напевно, що і так і правильно говорити. Ну, говорити то одне, <laughs> а робити то вже зовсім інакше трошки, знаєте. Зовсім друга різниця. Не всі в Америці теж можуть собі дозволити жити в хороших районах. Не всі в Америці можуть собі дозволити орендувати квартиру, я вже не говорю про покупку, орендувати квартиру чи будинок в хороших районах. А якщо їй дозволяють, то це несе колосальні витрати, і люди мусять працювати. Люди і так мусять працювати, а коли ще в хороших районах, то це треба double працювати. Взагалі, да. А де не треба працювати, ви скажете? Понятно, що працювати треба всюди. Все правильно. І всюди є і багаті люди, і бідні, і це теж правда.
Тому, знову ж таки, кожен собі для себе вирішує сам, як йому краще на цій планеті жити. Де йому краще. Як, з ким йому краще на цій планеті жити. Чи самому. Якщо говорити особисто про мене, про себе, я вже 100 раз сказав, звісно, що ситуація, яка в нашій країні зараз відбувається, не дає повною мірою, ну як, порівнювати з іншими країнами, тому що, ну, то, що відбувається в нашій країні, зараз більше ніде не відбувається. І це було би несправедливо, як то кажуть, порівнювати. Але не дивлячись на це, ну, тобто як не дивлячись на це, неможливо не дивитися і не зважати. Я маю на увазі, що якщо брати навіть до війни ситуацію, то мені було все-таки в Україні якось, ну, рідніше. <laughs> Скажу, як є. Ну, просто рідніше. Дома є дома. От тільки з такої позиції. Тільки з такої позиції. Ну і поїхав в Київ, в Одесу, Львів, подивився, я побачив, що люди живуть тут. Люди тут. Всюди є багаті і бідні. Але є люди тут, які живуть не гірше, ніж в Америці живуть люди. <laughs> І навіть в Арабських Еміратах. Да, так що таке, коротше. Ну мені тут рідніше. В Україні. Дома є дома. Як не крути, що не говори. Можливо, не всі розділяють цю думку, я розумію. Я прекрасно це розумію. Даю собі, як то кажуть, отчет в цьому. Ну, але ж я не буду говорити то, що хоче хтось почути, чи кому ближче. Я говорю то, що мені близьке. І то, як я рішив, чи там вирішив. Я знаю, багато людей так само думають, як я. Кожному своє. Кожен сам собі рішає. Важко не помилитись і легко не помилитись. Ми схильні до помилок, і це нормально помилятись в житті. Немає жодної людини, яка не помилялась. Це було б неправильно. Ну, поступайте більше, як вам, як то кажуть, до чого душа лежить. Відчувайте свою душу.
Правильних вам рішень, за які би ви не шкодували. Я вам цього бажаю по-справжньому. Живіть за покликом серця і душі. Це, напевно, єдине правильне рішення, яке можна в своєму житті все-таки прийняти. Дякую.